Геннадій Москаль проситься у відставку. Звернення до прем'єр-міністра голова Закарпатської обладміністрації опублікував на своєму сайті. Причина демаршу – новопризначений виконувач обов'язків начальника тамтешньої митниці. Хто став новим керівником, офіційно невідомо, однак, за інформацією самого Москаля, це Андрій Кримський. Людина не публічна, колишній помічник нардепа. Та, зі слів губернатора, відомий серед контрабандистів. Москаль назвав його частиною тютюнової мафії. Сил на боротьбу з нею чиновник, схоже, не має. Завтра йде у відпустку. Попередив, повернеться лише за умови кадрових змін на закарпатській митниці.
Ціна питання – збереження на посаді голови Де Ф С Романа Насірова, контроль над закарпатською митницею і розстановка тут своїх керівних кадрів, а також контроль над Закарпатською областю. Це своєрідна плата за підтримку кандидатури Гройсмана у Верховній Раді на посаду прем'єр-міністра, а також за подальші позитивні голосування за урядові законопроекти. У таких умовах вважаю своє перебування на посаді голови Закарпатської О Д А неможливим. Геннадій Москаль, голова Закарпатської обласної державної адміністрації.
Хочу через Фейсбук відповісти Геннадію Геннадійовичу Москалю, оскільки і він звернувся до мене через інтернет. Перше, звернусь до Ес Бе У і НАБУ з вимогою перевірити усі ті факти, які ви наводите у своєму листі. Друге, нікому не дозволю розмовляти зі мною мовою ультиматумів. Геннадію Геннадійовичу, незважаючи на ваше прохання, подання на ваше звільнення готувати не збираюсь. Вас разом із керівництвом Закарпатської митниці чекаю у себе наступного тижня. Володимир Гройсман, прем'єр-міністр України.